Картини, кобзарі, медалі та значки. В Івано-Франківську свої колекції представили двоє збирачів Шевченкіани. Виставки організували з нагоди відзначення 209-ї річниці з дня народження великого Кобзаря. Про найактуальніші експонати наш Андрій Попович розкаже.
Шикарне видання. Ось цій книзі 102 роки.
Роман Ткач показує свою унікальну колекцію кобзарів Тараса Шевченка. Серед зібраних книг – примірники, видані у різні часи і у різних країнах світу.
Унікальний кобзарик 1878 року, виданий в Женеві Михайлом Драгомановим з друзями, і потім він нелегально завозився в Росію. Чого його такий формат маленький? Тоді цигарок як не було таких, а був цигарковий папір і тютюн. Розмір цигаркового паперу фірми Аваді 8,5 на 5,5. Його робили спеціально під цей розмір, вкладали поміж цигарковий папір і висилали через Львів, через Західну Україну на Велику Україну.
Колекціонуванням речей, пов'язаних із Шевченком, чоловік займається вже понад 10 років. Допомагають цьому і його друзі.
На шевченківську тему? Так. Богдан Волошинський. От якраз ви побачите, як моя колекція поповнюється.
Дарувати завжди приємно, але приємно тоді, коли той дарунок чимось корисний і являє собою якусь справжнішню цінність для того, кому його дарують.
За 10 років у колекції майже 300 старовинних видань, є серед них і унікальні.
Ось це 1860 рік, це третє прижиттєве видання. Ну, унікальність мого видання в тому, що видно, що вона була у його Дмитро Красицький, це прапраправнук Катерини Шевченко. Він був директором музею, і він комусь цей кобзар подарував 14 лютого 60-го року. Знаєте, як завжди говорять, а може цей примірник колись і Тарас Григорович тримав у руках? Ніхто ж про це не знає.
Це унікальна колекція. Напевне, таких колекцій кобзарів Шевченка в Україні на пальцях одної руки. Пан Роман збирає роками, збирає пристрасно і з ентузіазмом, і з любов'ю. Тут багато є ексклюзивних примірників, тому що тут є фактично від середини 19 століття і до кінця 20 століття.
А ще Роман Ткач збирає картини, значки та багато різних речей, на яких зображений Великий Кобзар або ж є його ім'я. Портрети Шевченка є і в колекції Миколи Мацюка.
Картина куплена в Україні у 1917 році. Поїхала в Америку. Коли наші емігранти емігрували в Америку, вони її забрали з собою. Після того, як постала українська держава в 91-му році, вона повернулася назад у Франківськ, і оце в мене в колекції.
Свою колекцію Микола Мацюк почав створювати з листівок та конвертів більше 7 років тому. Найстаріший експонат датований 1959 роком.
Виготовлені Леонідом Орлом і Євгеном Горельчиком. Це не художники, це медики. Це зроблено типу ліногравюри. Унікальність в тому, що людина малює малюнок, переносить його на лінолеум, різцями вирізає і тоді наносить фарбу, і після того катком протягує по папері. І виходять отакі унікальні речі.
Більшість експонатів – подарунки друзів та колег.
Це подарунки, але хочу сказати, що багато цих різьби, картин, вибачте, зібрані, підібрані на смітниках, гаражах і під стріхою, як ми кажемо, на будинках.
Зупинятися на досягнутому не збираються, кажуть колекціонери, і сподіваються, що з кожним роком у їхніх зібраннях Шевченкіани з'являтимуться все унікальніші експонати.